Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Український туризм відновлюється після війни. Багато людей взимку обрало відпочинок на заході нашої країни, а хтось вирішив провести його за кордоном. Де українці відпочивали взимку та яким буде літній сезон 2023 року? Як змінилися ціни на відпочинок в Україні та у світі? І про це далі розповість експертка з туризму Вікторія Надєїна.
Зимові свята, Різдво, Новий рік нас прийнято зустрічати з сім'єю. Тому багато сімей вирішили не їхати за кордон, а залишитись з тими, хто не може зараз покинути кордон України. Тому більше за все українці їздили саме ось Карпати та Закарпаття. Ось це був найпопулярніший цього року напрям. Але, звісно, також справляли українці Новий рік у Туреччині, тобто це жінки. Часто їздили там з синами, з доньками, бабусями. Це Туреччина, і цього року дуже популярні стали тури саме до Європи, автобусні тури, тому що літаки, звісно, ще з України не літають, автобусом в Європу дістатись досить швидко та комфортно. І більше за все відвідували Італію, відвідували Польщу, відвідували Чехію, Австрію. Тобто це були взимку найпопулярніші маршрути. І навіть після зимових свят був досить великий попит на автобусні тури. Це в більшості також ці країни: Італія, там, Польща, Чехія. Український туризм відновлюється, і навіть дуже мене здивував попит у післясвяткові дні зими. Тобто навіть минулого року, до війни, позаминулого року такого високого попиту не було. А зараз, знову ж таки, дуже популярні автобусні тури, мабуть, тому що в післясвяткові дні вони значно дешевші, ніж у святкові. Це дешевше як і тут їх придбати, і за кордоном також ціни падають на цей сезон. Ті, хто хотіли перечекати, ті виїжджали на короткий термін, щоб не витрачати багато коштів на проживання за кордоном. Багато людей брали, знову ж таки, тимчасовий захист в цих країнах. Болгарія зараз не такі умови надає, а Румунія зараз надає і проживання, і виплати на харчування. Тому багато українців ще восени туди поїхало. Але, знову ж таки, зріст був до річниці війни, тому люди хочуть подорожувати. Зараз туризм Розуміється як перезавантаження для мозку, тобто відпочити, змінити картинку, тобто по більшості це чоловіки відправляють своїх дружин, своїх дітей, своїх матерей. Для того, щоб перечекати, не кожна людина може собі таке дозволити, там по фінансових питаннях, та? Але от щоб змінити картинку, відпочити, там, перезавантажитись, ніби такий ретріт психологічний, от в цьому плані дуже популярний туризм. Дуже великий попит зараз є на літо. Чому, на мою думку, люди не бояться бронювати тури на літо? Тому що минуле літо воно було чимось невідомим. Тобто ми навіть не знали, що буде завтра. Люди не могли спрогнозувати свої дії наперед. Зараз, як би це жахливо не звучало, люди пристосувались до того, що відбувається. І вони вже будують там на тижні, на місяці, на півроку вперед свої плани. Ну і зараз у всіх туроператорів раннє бронювання, тобто наприкінці зими всі туроператори викладають тури на літо з дуже великою знижкою. Тому дуже багато людей зараз хоче забронювати, щоб влітку не прийшлось платити в 2 рази більше. Греція, Туреччина, Болгарія, переважно це моря. І досить популярно останнім часом стала Хорватія, тому що вона вступила до ЄС. І, звісно, туди стало значно легше потрапити. Але Хорватія там відносно дорога, тому Греція, Туреччина, Болгарія – це топ-3 країни, куди будуть їздити українці цього літа. Платіжоспроможність знизилась, але люди почали більше витрачати кошти. Не тільки через підвищення цін, але якщо раніше люди жили тим, що вони планували наперед, а може відпочити, а може не поїхати, краще зекономити, то зараз люди між зекономити і кудись поїхати, щось придбати, вибирають друге. Тому що більшість людей, живуть по принципу, ми не знаємо, що буде завтра, тому краще витратити ці кошти на приємні емоції, приємні спогади, на щось приємне для себе. На Єгипет можна розраховувати на адекватний відпочинок, якщо брати all-inclusive, на двох людей це тисяча, 1500 доларів. Якщо включати сюди досить хорошого рівня готель, якщо включати сюди переліти з Польщі, також якщо є можливість у людей рухати дати свого вильоту, то можна підібрати більш вигідніший переліт з Польщі там, або з Молдови до Єгипту. Але Єгипет був досить популярним цієї зими, але, знову ж таки, не такий, як автобусні тури. Карпати. Вони будуть популярні, але щодо інших міст сказати не можу. Думаю, що буде попит на Одесу, тому що Одесити вважають, що в них безпечніше, ніж в Дніпрі. Тобто в нас багато партнерів та колег в Одесі, вони кажуть, ми боїмось до вас в Дніпро їхати. Я кажу, ми до вас в Одесу боїмось їхати. Але одесити, вони дуже позитивно дивляться на майбутній сезон, вони готуються приймати туристів. Ціни зросли, але не сильно. Я особисто відправляла цього року туристів і в Карпати, і в Закарпаття. В Закарпатті ціни майже не змінились. В Карпатах вони трохи зросли, тому що дуже сильний попит був на Карпати серед переселенців, і їм довелось підняти ціни також через те, що вони готувались до зими, закупляли генератори, закупляли дрова. Вони жалілись, що в них все подорожчало, і, звісно, вони трошки самі підняли ціни, але не критично. Я думаю, це десь відсотків до 20, це взагалі максимум. У всіх по-різному, але десь до 20%. Автобуси досить популярні зараз. Країни для переїзду в аеропорт це були Польща, Молдова, Румунія, тому що вони ближче за все. Але люди переважно це обирають, якщо вони відносно близько до того кордону живуть. Але якщо, наприклад, вони живуть далеко, то їм вже все одно доїхати там на потязі до автобуса і проїхати 10-15 годин плюс, там, або пересаджуватись з автобусів на літак, з літаків знову на автобуси, там трансфер в готель, наприклад, чи ще щось. Люди по-різному вибирають, але, звісно, автобус не такий комфортний і швидкий, як літак. Це залежить від туроператора, але якщо брати відрізок від початку війни до зараз, так, воно трохи подорожчало, і це по більшості через ціни на пальне і готелі в Європі дуже досить попіднімали ціни і навіть значно більше, ніж українські готелі. Але якщо порівнювати це літо і наступне літо, яке буде, тобто літо 2022 року порівняти з літом 2023 року, ціни не зовсім підвищились, там максимум 5-10%. Тобто ми теж вже бронюємо готелі, із Грецією, з Туреччиною вже заключаємо контракти, ну там на копійки вони підвищились. Я була представником на українському стенді. Виставка «Фітур», вона проходила у Мадриді. І це одна з найбільших виставок взагалі у світі, більше тільки яка зараз проходить в Берліні. Через цю виставку цього року пройшло 160 тисяч відвідувачів. Звісно, до українського стенду було прикуто дуже багато уваги, дуже багато. По-перше, цей стенд виставка «Фітур» цього року Україні подарувала безкоштовно в підтримку, щоб ми могли розвивати туризм в своїй країні. Дуже багато Уваги було від репортерів, від журналістів і, звісно, від простих відвідувачів. Щодо представлення нашої країни на цій виставці, на мою думку, можна було б попрацювати набагато краще і скористуватись цим шансом показати світу, яка гарна Україна, що в нас є і моря, і гори, і старовинні міста, і мегаполіси, яка в нас багата культура, історія. Я вважаю, що це все потрібно показувати. Але, звісно, і до мене навіть підходили люди, які казали, от навіть я не знав до війни про Україну, не звертав уваги на цю країну, але зараз, коли тут буде безпечно, я хочу сюди поїхати. Тобто дуже багато уваги було і від працівників туризму, які зацікавлені в подорожах в майбутньому в Україну, і від звичайних відвідувачів виставки. Тобто, за моїми прогнозами, після нашої перемоги дуже-дуже багато людей буде їхати з-за кордону в Україну, подивитись та пізнати для себе Україну.
Це була експертка з туризму Вікторія Надіїна. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В Україні хочуть амортизувати витрати підприємців на придбання інверторів, акумуляторів, електрогенераторних установок. Підприємці можуть отримати знижки для різних категорій платників податків на витрати, пов'язані з цими пристроями. І детальніше про можливе нововведення розповість адвокат Роман Коган.
Наразі це тільки законопроект, який тільки-но підтримало Міністерство економіки. Про те, що це цілесообразно, це відповідає якимось економічній меті для такої підтримки. І що взагалі мається на увазі під цим законопроектом? Мається на увазі не просто якась компенсація за ці генератори, або як це, наприклад, роблять для об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, коли місцеве самоврядування скидається разом із мешканцями будинку на цей генератор. Мова йде лише про податки. Податки і нічого крім податків. Мається на увазі в тому, що купівля генераторів та до 1000 літрів палива до цього генератора пропонують включити або до видатків, які вам зарахують як видатки вашого бізнесу, якщо ви є платником податку на прибуток, а прибуток в нас, що таке прибуток? Це дохід мінус видатки. А видатки, чим більше у вас видатків, відповідно, ви будете менше сплачувати податків з прибутку, тому що у вас прибутку до прибутку не зарахуються ті кошти, які ви не змогли доказати, що це було вашими видатками. Тобто, наприклад, ваше підприємство заробило 100 тисяч, Прямих видатків 80 тисяч, от держава дозволила до цих видатків додати ще, наприклад, 10 тисяч за куплений вами генератор, і ви вже податок з прибутку будете платити не з 20 тисяч гривень, а з 10, наприклад. Це для того, це лише компенсує, зменшить податкове навантаження для платників податку на прибуток, якщо це генератор для комерційного використання, і він придбається от такими підприємствами, платниками на прибуток або фізичними особами-підприємцями, які також платять податок на прибуток. Для тих, хто вибрав для себе спрощене оподаткування, наприклад, 5% з оберту коштів, тобто з доходу, вже не рахується ваш прибуток, рахується виключно ваш дохід. То держава цим законопроектом пропонує також зменшити податкове навантаження на ці 5% податків, які ви сплачуєте з вашого доходу. Тобто 5% вартості з цього генератору та пального до нього пропонується до компенсації або до зарахування видатків. Ви просто менше сплатите податків з вашого доходу, показавши, що у вас є придбаний генератор та придбане за нього пальне. Це також не живі гроші. Це просто зменшення ваших податків. Для фізичних осіб, звичайних громадян, які купили генератор до свого домогосподарства тощо, є можливість вже компенсувати частину вартості цього генератора. Мова ж йде не тільки про генератор, мова йде про генератор, акумулятор або інвертор. Тобто ті прилади, які займаються там генерацією або російською преобразування там тока, або акумулятор. Для того, щоб, ну, квартиру ж не ставлять генератор <laughs> на балкон, унікуми ставлять, але в багатоквартирному будинку все ж таки в особистому просторі ставлять акумуляторні якісь накопичувачі, безперебійники. І в цьому законопроєкті мова йде, мабуть, і про них, тому що все це буде вирішувати податково, чи відповідає придбаний вами прилад, товар до компенсації. І мова йде про податкову знижку. Податкову знижку для тих осіб, які придбали ось такі прилади, генератор, акумулятор, інвертор, і передбачається податкова знижка на 18% від вартості придбаного вами товару. Генератор, інвертор, акумулятор. Це буде працювати, якщо цей законопроект все ж таки приймуть, це буде працювати виключно за правилами нарахування податкової знижки. Вона працює виключно для тих осіб, які офіційно працевлаштовані, отримують заробітну плату, їх роботодавець сплачує за них 18% податку на доходи фізичних осіб. Тобто Йде повернення частини податків, які ви сплачуєте з вашої зарплати вам за придбання цього генератора. І тобто максимальна можливість повернення коштів за цей генератор є 18%, тільки за умови, що ви працевлаштовані і з вашою зарплатою були сплачені усі податки. І ще правила податкової знижки працюють наступним чином. Якщо у вас був видаток у 2022 році, то на податкову знижку ви маєте подати заяву в 2023 році. І так рік за роком. Те ж саме стосується і податкової знижки на навчання за контрактом. Ви сплатили навчання, наприклад, у 2022 році. Не пізніше кінця 2023 року ви маєте право подати до податкової заяву про податкову знижку для того, щоб вам компенсували частину вартості цього навчання. Ну, те ж саме і планується зробити для цієї групи товарів, як для генераторів. Тобто мова йде виключно підтримка в розрізі оподаткування. По-перше, якщо я не помиляюся, зменшили податки на ввезення усіх цих товарів. Тепер пропонують от до видатків це зараховувати. Зараз дійсно для бізнесу це буде потрібно, якщо в нас і далі будуть проблеми з електрикою. Слава Богу, зараз є якесь поліпшення, принаймні в нашому регіоні, але я б рекомендував, наприклад, купляти, дочекатися, коли хайп на придбання і необхідність зменшиться зараз за рахунок можливості нашої електрики зараз, і все одно придбати, бо потім все, що завгодно може статися. Генератори можуть вартувати $500, а можуть коштувати і 10 тисяч доларів. Якщо в звичайному житті ви б купили цей генератор там, до 24 лютого 2022 року, то податкова вам би не записала цей генератор у ваші видатки, оскільки він не був життєво необхідний для вашого підприємства. Це амортизаційна витрата, яка на всяк випадок придбавалася. Вартість цього генератора мала б зараховуватися до ваших видатків, щоб зменшити ваше податкове навантаження. Це якщо ви сплачуєте податок на прибуток як підприємець. Дохід мінус видатки. Ваш видаток мінусується від доходу. Якщо казати про звичайного побутового споживача, то це все розраховується в порядку і правилах для розрахунку податкової знижки, наприклад, за навчання. І ваша податкова знижка може бути досить різною в залежності від вашої офіційної заробітної плати, яку вам платить роботодавець, і відповідно сплачені податки з цієї зарплати. Я думаю, не секрет, що податки зі зарплати 100 тисяч гривень будуть більше, ніж від 6500. І відповідно це все буде корелюватися від багатьох факторів. Офіційна заробітна плата, вартість вашого придбання і вашого майнового стану. Взагалі, основа – це залежить вартість генератора та вашої зарплати, але не більше 18%.
від вартості. Цей законопроект передбачає, що оскільки це є життєва необхідність, цю купівлю потрібно включати до ваших видатків, цей генератор. Тому що раніше це до ваших видатків податкова могла і не зарахувати. І податкова могла сказати, що ви таким чином просто намагаєтеся зменшити собі податкове навантаження, ви ухиляєтесь від сплати податків, ви собі придумали цей непотрібний для вас видаток, розхід для того, щоб зменшити оподаткування на прибуток. Міністерство економіки підтримало цей законопроект, і будемо дивитися, чи підтримують його все ж таки в парламенті.
І це був адвокат Роман Коган. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Болить Україна моя стражденна, небом цілована, духом хрещена, кров'ю политі води Дніпра. Я на порозі, значить пора. Вчора був дім і сім'я і робота, зараз босоніж стрибаю у потяг. Евакуююсь, біжу в нікуди від нищівної страшної орди. Все, що буде відомо, я повернусь завтра додому. Гей, гей, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю. Чимало на світі є, друже Гораціо, я прокидаюсь десь на матраці, в хаті чужій, в далекім краю, бачу у снах землю свою. Можна будинок спалити напалмом, тільки не знищити душу і пам'ять. Постріли стихнуть і Богом клянусь, я повернусь, я повернусь. Все, що буде відомо, я повернусь завтра додому. Гей, гей, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю. Я повернусь Я повернусь додому. Все, що буде відомо, я повернусь завтра додому. Гей, гей, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю. Все, що буде відомо, я повернусь завтра додому. Гей, гей, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю.